Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати три види смачних, вишуканих м'ясних страв. Тарілка з нарізкою із цих м'ясних страв займе основне і почесне місце на вашому святковому великодньому столі. Що саме входить у цю чудову, креативну і вишукану нарізку? Це великодня шинка по старому рецепту моєї бабусі. Правда, я її трошки усучаснила, і від того вона стала ще більш запашнішою. Другою буде шинка або буженина, як ми звикли вже називати, по рецепту, який я взяла з інтернету. Цей рецепт теж вартий того, щоб ним користуватися. А ще я буду запікати у духовці рулет із підчеревини по моєму власному рецепту. Так що приєднуйтесь і будемо готувати ці вишукані м'ясні делікатеси разом. Для шинки завжди беру задню частину свині, тобто окорок. Він обов'язково повинен бути із шкіркою і з невеличким прошарком сала. Кістку, звичайно, звідти вирізаю. Після того, як на базарі купила м'ясо і привезла його додому, добре його обмила і висушила паперовим полотенцем. Тоді шпажкою раз попри раз проколюю м'ясо. Коли проколола окорок з однієї сторони, перевертаю на другу і знову проколюю, навіть з тієї сторони, де є шкіра. Не переживайте, що вона надто тверда, вона дуже добре піддається цій маніпуляції. Окорок проколюю для того, щоб маринад, в якому ми будемо замочувати його, проник всередину м'яса, і воно вібрало у себе достатній кількості і сіль із маринаду, і спеції. Для шинки по бабусиному рецепту і для шинки по рецепту з інтернету готую одинаковий маринад і разом замочую їх. Маринад кипить у мене біля десяти хвилин, скільки і яких спецій додавати буде в описі під відео. Коли маринад повністю охолоне, тоді заливаю шинку у великій мисці, так, щоб маринад повністю покрив м'ясо. Кладу у холодне місце і залишаю на добу. Маринуватися в такому маринаді м'ясо може навіть і дві доби. Від цього воно стає м'яким і насичене спеціями. Час від часу ці дві шиночки буду обертати з одного боку на другий, так, щоб вони рівномірно промаринувалися. А коли прийшла доба, ці дві шинки нашпіговую часником. Часнику даю багато. По-перше, дуже люблю запах часнику, а по-друге, його смак.
Розріжеш шматок шинки, а там чесничок всередині. Ох, як це смачно! З усіх боків гострим і вузьким лезом ножа прорізую м'ясо і туди впихаю зубок часнику. Після цього, щоб придати шинкам форму, обмотую їх шпагатом. Я це роблю так, як зазвичай обв'язують ковбасу. Ви ж можете простою ниткою вдвоє-троє обмотати шинку вздовж і впоперек і закріпити нитку, щоб не розв'язалася. До цього часу ці дві шиночки йшли пліч-опліч, а тепер дороги їхні розходяться. Шинка приготовлена по бабусиному рецепту, іде в кастрюлю і заливається холодною водою. Воду підсолюєте до свого смаку. Можете сюди кинути і лавровий листочок, і коріандр, і духмяний перець, і перець горошком, все, що хочете. Накриваємо каструлю кришкою, запалюємо вогонь і нехай так вариться шинка одну годину. Пройшла година, з окропу витягнула шинку і поставила на деко, встелене пергаментним папером. І зразу ж відправляю її у духовку, розігріту до двохсот градусів. Запікати. Перевірятиму шинку на готовність шпажкою. Якщо шпажка буде проходити через всю шинку, то це означає, що процес запікання закінчився, шинка готова. Тоді у ступку нарізаємо тоненькими слайсами почищені і помиті зубки часнику. І ось з цього моменту я почала усучаснювати бабусин рецепт. До цього додала в ступку чайну ложку гірчиці в зернах, чайну ложку гірчиці нормальної, звичайної. Всі ці спеції макогоном затовкла, так, щоб із них зробилася каша. Тоді додала ще меленого коріандру, десь пів чайної ложки та пів чайної ложки копченої паприки, дві столових ложки оливкової олії. Якщо відсутня оливкова олія, додаєте звичайної соняшникової, рафінованої, зо дві віточки свіжого розмарину, за відсутності свіжого додаєте сухого і все це разом перетираєте. Цією запашною сумішшю щедро намащуємо шинку з усіх боків. Віточки свіжого розмарину запхаємо попід нитки поверх шинки і ще буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин шинку відправимо у духовку. Але і пахне наша шинка, а яку чудову спокусливу скоринку вона отримала. Шинка готова. Витягуємо її із духовки і чекаємо, поки вона повністю остигне. Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо в неї невелику кількість соняшникової рафінованої олії. Замість олії можете дати і ложку смальцю.
Другу шинку кладемо у сковорідку. Саме так розпочинається процес приготування другої шинки, рецепт приготування якої я підгледіла, ну, звичайно ж, в Ютубі. Добру справу робить Ютуб. Завжди можна щось взяти для себе нового. Шинку з усіх боків обсмажуємо до золотистої скоринки. Тоді кладемо шинку у каструлю і заливаємо кип'ятком. Вода повинна повністю покрити шинку, і так воно буде варитися аж до повної готовності. Воду, в якій буде варитися шинка, теж підсолимо до смаку і додамо своїх улюблених спецій. Час від часу шинку обертатимемо з одного боку на другий, а готовність її визначимо, звичайно, шпажкою. Коли шпажка пройшла наскрізь, шинка готова, витягуємо її. А коли вона повністю охолоне, знімаємо із шинки шпагат. Нарізаємо її і, звичайно ж, будемо пробувати. Ну, але, як ви бачите, я попробувала уже давно. Чудове м'ясо, чудова буженина, чудова шинка. Як хочете, так називайте. Але це дуже смачно. Остиг у мене і більший шматок шинки за рецептом моєї бабусі. Перш за все, шинку звільняємо від шпагату. А потім нарізаємо її. А потім, звісно, що будемо смакувати нею. Подивіться, яке чудо у нас вийшло. На вигляд дуже апетитна ця шинка від моєї бабусі. Вона така ніжна, соковита, смачненька. Чому саме обварювали шинку колись? А тому, що при обварюванні шинка не втрачала своїх розмірів. А коли запікалася одразу, шинка набагато ставала меншою. Колись економили на всьому, але смак від цього не втрачався. А це другий варіант шинки. Шинка з інтернету. Як на мене, трохи сухіша, менш соковита, як попередня. Може, із-за того, що там присутній прошарок сала. І третій варіант м'ясної холодної страви – підчеревина. Ось у мене є такий тоненький, вузенький шматочок підчеревини. Довго думала, що з цим можна зробити, бо хотілося, щоб тарілка з м'ясною нарізкою була цікавою, і придумала. Десь біля десять-п'ятнадцять сантиметрів з обох боків підрізала кінці, тобто відділила шкірку від самого м'яса. У ступку дрібненько нарізала почищену і помиту головку часнику. Додаю солі і затовкаю до стану каші часник.
Солі додаю із розрахунку. Добра чайна ложка солі на один кілограм м'яса. У мене було сімсот грам м'яса, тому я додала трохи більше, як пів чайної ложки солі. Сюди додаю зо дві столові ложки оливкової олії, можете додати і соняшникової, але без запаху, рафінованої. Додаю з пів чайної ложки чорного меленого перцю, десь біля пів чайної ложки червоної меленої паприки копченої і десь біля чайної ложки меленого коріандру. Трошки меленого духмяного перцю і все це разом перемішаю. Відірву зо дві-три віточки свіжого розмарину, під протічною водою помию його і, так подрібнюючи, додам його у ступку. І, звичайно, що макогоном все це разом перетовчу. І ось цією запашною сумішю щедро намащу оцей невеличкий шматочок підчеревини. Ретельно обмащуємо підчеревину з усіх боків. І навіть шкірку про неї не забуваємо теж. Тоді легенько зробимо масаж підчеревині, щоб вона увібрала в себе і сіль, і всі спеції. А тепер, не чіпаючи відрізаних кінців шкірки, скручуємо рулет. Рулет закручуємо туго і ту частину шкірки, яка поза межами його, відрізаємо. Немаленькою голкою з ниткою вдвоє або втроє зшиваємо кінці шкірки рулета докупи, стягуючи її. Звичайно, що дуже незручно це робити, тому що дуже вузенький шматочок підчеревини. Якби він був ширший, це було б набагато легше. Але, як кажуть, що маємо, те маємо, і цьому дамо раду. З кожним швом рулет все щільніше стягуємо докупи. Ось такий він у нас вийшов. А тепер ще шпагатом трохи зафіксуємо його форму, щоб бодай при термічній обробці нам не розійшовся шов. Ви ж можете його зафіксувати простою ниткою, складеною удвоє-втроє. А тепер цей симпатичний рулетик кладу у рукав для запікання, зав'язую обох сторін кінці і залишаю його так на годину, щоб він промаринувався. А коли пройде година, у духовку, розігріту до двохсот градусів, кладемо його запікатися. І після години запікання готовність підчеревини визначаю шпажкою. Процес запікання у мене тривав біля півтора години, а тепер кладу його у холодне місце, нехай остигає. Прийшов час сформувати тарілку із м'ясною нарізкою із трьох видів м'ясних страв. Перше будемо нарізати шинку по рецепту моєї бабусі. Ця шинка вийшла пречудова. Я навіть сама не очікувала такого результату.
При цій нарізці вона мені нагадала італійське прошутто котто. Наступною будемо нарізати шинку, рецепт якої я взяла з інтернету. Дуже вона сподобалась моєму синові. І третім нарізаємо рулет із підчеревини. Звичайно, що перед цим заберемо нитку зі шва і шпагат, яким була обв'язана ця підчеревина. Ви подивіться тільки, яка красота вийшла у нас із того невеличкого шматочка підчеревини. Ну, ви знаєте, не буду дуже скромною, я в захваті від своєї роботи. І знаєте, цей рулет з підчеревини мені нагадав італійську поркетту. Там у них такі складні технології, а я так просто замаринувала, поставила в духовку і запекла. І ось вам м'ясні українські делікатеси. І нічим не гірші від вишуканих, віками відомих на цілий світ італійських м'ясних делікатесів. Так що готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю буду відповідати. Безмежно буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів, Божих вам благословінь та мирного неба над головою!